Ці чорні шахеди продукують на заводі в особливій економічній зоні Алабуга, але це вже зараз стало відомо.
Это кукурузник.
У цьому відео розповім, як аналітики Molfar ідентифікували місце, де виробляють шахеди ось за цим відео, а також ще за деякою інформацією. Це наша нерегулярна рубрика OSINT-кейс, в якій ми поетапно розповідаємо алгоритм пошуку інфо із відкритих джерел. Випереджаючи коментарі про те, щоб ми своїм контентом не вчили ворога. Друзі, не вчимо. Перед тим, як щось опублікувати, матеріал проходить модерацію та апрув, і якщо ми це публікуємо, отже, цей метод більше не працює, чи у зв'язку із плином часу він втратив актуальність цієї методології. Плюс розвідка з відкритих джерел – це загальновідомі принципи, бо з відкритих джерел, якими послуговуються усі розвідки світу. І так, росіяни теж. Нічого нового ми тут не розповідаємо. Але насправді напишіть, хто ще в українському YouTube-просторі розповідає про осінт. Це просуне відео трохи в тих ваших ютубах, і всі українці знатимуть, що таке осінт, і як його робити, і що таке кібербезпека, і фактчекінг, і ніхто не вестиметься на ІПСО. Це ж наша мрія. Отож, росіяни у мережі запостили це відео із феєричною назвою проєкту «Оранжерея Шойгу» і показали шахеди, типу герані, типу квіти в оранжереї. А, до речі, герань – це часом не та квітка зі шкільних підвіконь, які всі ненавиділи і всі намагалися якомога швидше знищити. У серпні двадцять третього року на The Washington Post вийшла стаття, що росіяни планували до літа двадцять п'ятого року випустити із руського заводу шість ка іранських шахедів, удосконаливши застарілі іранські технології і збільшивши масштаби виробництва. Тоді ж, у серпні двадцять третього, дослідники Вашингтонського інституту науки та міжнародної безпеки сказали, що роботи на об'єкті в Алабузькій, Алабузькій, роботи в Алабузі відстають щонайменше на місяць і що Алабуга навряд чи випустить шість ка безпілотників до дедлайну. Але потім з'являються новини із такими відео. І так, шахедів, як бачимо, тут немало. Ну а ще, звісно, всім очевидно, що шахеди роблять саме в Алабузі. Але насправді сама особа економічна зона немала, вона займає площу майже чотири тисячі гектарів. Тому важливо зрозуміти, де саме, буквально в якому ангарі їх збирають, а в якому готують до транспортування. Нагадую, у нас є ось це відео. То чи вдасться за ним встановити локацію і на що звертати увагу, якщо в тих ангарах немає вікон, щоб подивитись, який там ландшафт. А, друзі, а ви вже купили Military OSINT курси від Molfar? Бо, звісно, детальніше про алгоритми та методологію розкажуть лектори там, бо курс складається із чотирнадцяти лекцій, в основі яких практичний досвід аналітиків Molfar. Посилання залишу в описі.
Отож, нам відомо, що дрони ці збирають десь в Татарстані, десь в Єлабузі. Маємо ряд даних про це. Наприклад, у червні дві тисячі двадцять третього року різні медіа, посилаючись на Раду нацбезпеки США, писали, що Росія будує в Алабузі завод зі складання іранських дронів «Шахед» Герань два і планує запустити власне виробництво. Це ніби все аж дуже просто, але аналітики Molfar паралельно перевіряли, чи може ця будівля ще збігатися зі складом не в Татарстані. Перебирали декілька варіантів, бо часто для отримання одного пруфу треба перебирати методом виключення інші варіанти. Тож, наприклад, чи роблять ці шахеди на Кронштадті, адже там також роблять дрони «Оріон». На їхньому сайті є декілька знимків із будівлі, які варто роздивитися детальніше. То чому це не Кронштадт? Звернемо увагу на те, що різні внутрішні опори виробничої будівлі і зроблені вони з різних матеріалів. Хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарі, із яких. Але очевидно, що вони відрізняються. Відрізняються також вентиляційні системи, а також мостовий балковий кран жовтого кольору. А на відео із шахедами кран помаранчевий. А ще немає дверей у Кронштадті. Також висота приміщення Кронштадту є іншою, аніж склад із шахедами. Відрізняється також оформлення стелі та колір крана. Тож це не Кронштадт. Повертаємось до Алабуги. Алабуги. Потім у листопаді Інститут науки і міжнародної безпеки ІСІС, ті, котрі казали, що Алабуга відстає від дедлайнів, опублікував звіт. Згідно із цим звітом і супутниковими зображеннями, два головні виробничі корпуси, де, ймовірно, відбувається виробництво шахедів, належать до І Т П «Синергія». І ці будівлі під номером вісім і один та вісім і два. Тобто у нас є ймовірна локація, де можуть збирати шахеди, згідно із цим звітом. Але чи співпадають ці мапи із кадрами із відео? Отже, маємо супутникові знимки, накладаємо на них креслення зі звіту ІСІС. Це нам потім згодиться для орієнтування. А станом на вересень двадцять третього року навколо цих корпусів встановили фізичні периметри безпеки, а на північному і південному в'їздах контрольно-пропускні пункти. У січні дві тисячі двадцять четвертого року представник ГУРу підтвердив, що росіяни розгорнули мінімум дві лінії виробництва дронів «Камікадзе Шахед» у місті Єлабуга. А у звіті ІСІС акцентували увагу саме на будівлях індустріального парку «Синергія» під номером вісім і один та вісім і два. Тож, проаналізувавши знимки цих будівель, можна припустити, що виготовлення шахедів дійсно відбувається на території Алабуги саме у цьому приміщенні. Тож дивимося на ту синергію. Бачимо, що зовні будови є двері, і подібні є на фото, де стосами стоять шахеди. А тепер повернімося до накладених креслень на супутникових знимках. Бачимо, що територія приміщення умовно поділена на дві частини – транспортний путь та участок упаковки.
Візьмемо ось це фото, де стосами розкладені ці шахеди, і теоретично розмістимо їх попід стіну і навпроти, в межах транспортного путі. Як і на відео, шахеди стоять попід стіною, де є двері для вивантажування. Далі дивимось на участок упаковки. Він розташований праворуч від транспортного путі. І на схемах, як бачимо, і на відео також. Тобто тут ми маємо меч. А тепер повернімося до супутникової знимки. Бачимо, що на даху є дрібні прямокутні віконця. Їх чимало, і схоже, що вікна є тільки на даху. Цікаво це, щоб працівники не фоткались і не постили в мережу знимки, за допомогою яких можна ідентифікувати локацію. Чи щоб піарники проєкту «Оранжереї Шойгу», коли зніматимуть ролики, не спалились. Але, схоже, ресерчерам Molfar не обов'язково потрібно вікна в підлогу, щоб ідентифікувати локацію. І якщо ми подивимося на відео, то побачимо ті ж вікна тієї ж форми. А пригадуєте, росіяни ще казали, що дрон пошкодив гуртожиток студентів Алабуги Політех. І якщо придивитися до цього відео, то складається враження, що це якась дітвора бавиться у конструктор. Це справді молоді люди, але збирають вони зовсім не лего, а реальну зброю, котру Росія потім застосує проти цивільних українців. Щоб збільшити зображення із мінімальною втратою якості, можете використовувати якийсь софт типу Upscale або інші альтернативи. І придивімося, ось цей юнак, скажімо, може бути Батіним Ярославом Константіновичем дві тисячі п'ятого року народження. Або Абдуліним Муратом дві тисячі шостого року народження. Тобто те, що підлітки збирають дрони, це характерне саме для Алабуги, що підтверджують ЗМІ та наше велике розслідування. Рекомендуємо його почитати. То що ми маємо? На основі креслення, які хтось злив у мережу, супутникових знимків зі звіту ІСІС та пропагандистському відео із кріповою назвою «Оранжереї Шойгу», накладаючи ці три шари інформації одна на одну, ми отримуємо дані про те, де ці шахеди збирають. Друзі, як думаєте, скільки часу треба, аби зібрати всю інформацію воєдине? Діліться своїми здогадками у коментарях, а я потім запитаю в колег. З вами були Molfar. Дяка вам за підписку. Я впевнена, що ви зараз підписалися на наш канал. А якщо не підписались, то обов'язково підпишіться. Донатьте, будь ласка, на перевірені збори і бережіть себе.